Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. А також є колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний і для всіх програтись однаково він не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми можемо списатися в Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує козерогів на наступному тижні? І так, основна енергія козерогів на наступному тижні. Що очікує козерогів в особистому житті? В роботі, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати козерогам на наступному тижні? Що буде заважати козерогам на наступному тижні? І так, давайте далі. Подивимось пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень <clears throat> з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для козерогів на наступний тиждень. Порада, попередження. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів на наступному тижні, вибачаюсь, і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий. Починаємо читати його. В якості основної енергії тижня нам випала трійка пентаклів. Це карта командної роботи. Це говориться про те, що один в полі не воїн. Працювати ви будете в команді, ви досягнете успіху, ви гарно здасте екзамен, якщо у вас є екзамени. Колеги вас будуть підтримувати, будуть вам допомагати. От. Це рух уперед, без застоїв, падінь та злетів. Рівномірний та, рівномірний та неминучий. Ви володієте майстерністю, впертістю, добросовісливістю. Ви прогресивні, ви працьовиті, вірите в свої сили, володієте посидючістю і готові чекати отримання бажаних результатів. Отакі ось у вас будуть якості на наступному тижні. От. Колеги будуть вас підтримувати і допомагати. В цій карті люди розуміють друг друга з півслова. От. Скажімо так, справа йде як добре налагоджений, налагоджений мотор. Кожен відповідає за свою ділянку роботи, і це дає найвищий результат, ніж коли все, робить, все б ви робили один. І так, в якості сімейного життя нам випала чудова карта десятка кубків. Це карта сім'ї, це карта радості. Це гармонія, любов, взаєморозуміння, допомога, <clears throat> підтримка друг друга, сексуальна реалізація в шлюбі. Це все, це народження діток, чудові, гар, чудові гарні стосунки в шлюбі. В парі теж гармонія, любов, гарні стосунки з перспективою на довгострокові перспективи, довгостроковий шлюб, народження дитини, гарне сімейне життя. Самотні скоро зустрінуть свою долю. Ваша доля вже стоїть у вас на порозі і стукає до вас у двері.
Робота. Королева кубків. Це теж гарний, гарний розвиток проєктів. В колективі гарні стосунки. Люди розуміють друг друга з півслова, разом працюють над проєктами. Все, в роботі все у вас чудово. Проєкти розвиваються, фінансово гарно, гарні прибутки приносять. Все чудово в роботі. Фінансовий стан. Фінансовий стан по вісімки пентаклів. Вісімка пентаклів – це робота. Що ви, і фінансовий стан добрий і відповідає затраченим вами зусиллями. Вами зусиль на роботі відповідає. Оплачується ваша робота добре, і все у вас гарно з фінансами на цьому тижні буде. Здоров'я. В якості здоров'я нам випав старший аркан диявол. Ну, що вам сказати? Це сім смертних гріхів. Гординя, заздрість, чревоугоддя, блуд, гнів, униння, алчність. І все, скажімо так, що є негативного в цих гріхах, може повпливати на ваше здоров'я. От, е, гординя, наприклад. Людина все взвалює на себе, тому що вважає, що е, ніхто краще нього не справиться з цією роботою. І, як говориться, е, валиться з ніг від втоми. Обжорство – це теж і шлунково-кишковий тракт, і ожиріння може бути, і тиск, і больні ноги. В общем, по дияволу здоров'я не важне. Треба слідкувати за здоров'ям вам, треба звертати, звернутися до лікаря, обстежитися і, скажімо так, не грішити, так? Тому що, якби ми, може, іноді неправильно розуміємо свої поступки. От. Наприклад, алчність. Жалко грошей на обстеження, на лікування, а це чревато наслідками. Ось такі ось можуть бути у вас по дияволу проблемки із здоров'ям. Тому шкідливі звички, все це дуже вредне.
І порада від карти – обстежтесь, обстежтесь у лікаря, щоб знати про стан свого здоров'я і не жалійте грошей. Так, що буде вам допомагати? Посмішка фортуни. Фортуна посміхається вам на цьому тижні. Вона повернулась до вас своїм лицем. І щасливий случай. На цьому тижні все у вас буде добре. Що буде заважати? Якась хитрість. Хтось десь може хитрувати. От. І це може вам заважати. Обстежтесь, будь ласка, у лікаря. Не будьте хитрунчиком. Порада від Всесвіту. Беріть справу у свої руки і станьте лідером. Попередження від Всесвіту. Практичність не повинна шкодити гнучкості та творчості. Теж гарна порада, тим більше, що в роботі у вас е, карта кубки – це творчість, це е, такі теж професії тут е, ідуть, як творчі по цій карті. От. Подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан, жриця, говорить, що бажання ваше здійсниться. От. Але вам треба прислухатися до своєї інтуїції і не спішити. Бажання ваше здійсниться не швидко, тому що це карта довгострокових процесів. Тому бажання здійсниться не швидко. Отакий ось, отакий ось розклад для вас, козіроги, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам мирного неба, нашої української перемоги, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Зверніть, будь ласка, увагу на своє здоров'я. Дякую вам ще раз за увагу, любі козироги. До побачення!